Спонсор показу – медичний центр «Інтегро».
Мені комфортно спілкуватися з тими батьками, які розуміють своїх дітей. Кожен рік дитину потрібно показувати дитячому урологу. Першочергово підлітки повинні розуміти, що від батьків у них не повинно бути секретів.
Денис Спіцин, дитячий уролог медичного центру «Інтегро». Закінчив Запорізький медичний університет, спеціальність педіатрія. Згодом закінчив курси з урології, лапароскопії та з бронхології. Місце роботи – обласна дитяча лікарня та медичний центр «Інтегро». Девіз: посмішка та здоров'я дитини для мене найголовніше.
Хто такий дитячий уролог і кого він лікує?
Лікар, дитячий уролог, спеціаліст, який спеціалізується на лікуванні та діагностиці хвороб сечовидільної системи у дітей.
При яких симптомах потрібно звертатися до дитячого уролога?
Симптомів дуже багато, які свідчать про захворювання сечовидільної системи. Но основні з них це біль в попереку, внизу живота, біль в ділянці зовнішніх статевих органів, біль в області калитки, статевого члена, біль під час сечовипускання, часті, рідкі сечовипускання. При таких симптомах звертатися обов'язково нужно до фахівця. Багато діток ще не можуть балакати і розповідати батькам про свої скарги. Найчастіше на це звертають батьки. Коли батьки помітили, тоді вони звертаються до даного фахівця.
Коли дитину потрібно вперше показувати урологу та як часто потрібні профілактичні огляди?
Дитинку при народженні першим, хто оглядає, це неонатолог. Якщо у неонатолога є якісь сумніви, якісь питання до дитячого уролога, він їх направляє з народження. Тобто дитинка народилася, показують фахівцям, тобто дитячому урологу. Якщо такої патології неонатологом не було виявлено, тоді плановий огляд в 6 місяців. Далі огляд в рік. І з ростом дитини кожен рік дитину потрібно показувати дитячому урологу.
Ще в давні часи лікарі описували деякі вроджені вади сечостатевої системи та захворювання нирок у дітей. Однак систематичне вивчення та лікування цих проблем почалося лише в останні століття. З розвитком медицини і появою нових технологій дитяча урологія сформувалася як окрема галузь. Були розроблені нові хірургічні методи і інструменти, що дозволило ефективніше лікувати дітей з урологічними захворюваннями. За сучасними даними, близько 5% новонароджених мають певні урологічні відхилення, які потребують лікування або хоча б спостереження. Приблизно 1 з 10 урологічних операцій в усьому світі припадає на дітей, а це Підкреслює важливість цієї галузі.
Кому краще приводити дитину до дитячого уролога – мамі чи тату?
Це залежить від статі. Якщо це дівчинка, то краще приводить її мамі. Якщо це хлопчик, то краще татові. Ну, як правило, хлопчики теж до підліткового віку в більшій мірі мамині. І вони більше часу проводять з мамою, і їм краще поводитись з мамою. То до підліткового віку краще, щоб хлопчиків водила теж мама. У дитини більше довіри до мами. Бо, як правило, у нас батьки працюють, ну, папи працюють весь час і весь час дитині приділяє мама. Обов'язково, якщо це хлопчик, щоб була і мама, і тато. Ну, якщо ми стаємо перед вибором, то краще, щоб була це мама. Мама більше часу приділяє дитині, ніж тато.
Якщо маленькі діти бояться огляду, що ви робите?
В цій ситуації всі методи хороші, які тобі допомагають оглянути дитину. Це індивідуально. На перший погляд, ну, на перший час ми починаємо спілкуватися з дітьми зовсім не на ці теми. Можемо поспілкуватися, як це, якщо це зовсім маленьке, як діла в садочку, як є друзі, чи є друзі, чи є домашні животні, чи ні. І ти входиш в їхню довіру, а потім поступово ти починаєш спитати, а що в тебе болить? А тут неприємно, тут колір змінився чи ні? І діти тобі все відповідають. Комусь, якщо дуже маленька дитинка, ми даємо іграшку. Чи включаємо мультики, ми можемо спокійно оглядати дитину, дитина на нас не реагує, і ми бачимо все, що нам потрібно. Десь ми просимо допомоги у батьків, щоб батьки допомогли нам в цьому. Десь самі. Так.
А якщо соромляться підлітки, як ви чините?
Як правило, підлітки більш, ну, лікарів не так соромляться, як соромляться своїх батьків. І якщо я питаю у підлітків, ти соромишся маму чи тата свого? Він каже, що так. Мама, чи я тоді прошу маму, щоб вона відвернулась чи вийшла. І тоді я дивлюсь його зовнішній статевий орган. Тільки з дозволу батьків. Якщо вони не проти. Якщо вони проти, тоді я кажу йому, що тут немає нічого постидного, я огляну і все. Робити я нічого не буду. Я хочу зробити, щоб це було все добре.
Як підготувати дитину до прийому у дитячого уролога?
Батьки повинні казати дитині, що це не злий дядько, він їх ображати не буде, він подивиться і скаже, як лікувати їхню патологію. В плані гігієни обов'язково підмити дитинку, тобто достатня гігієна, щоб у дитини була.
Щоб він не соромився показувати свої зовнішні статеві органи, що це нормально, об'яснити дитині. Нічого страшного в цьому немає. І ніхто його ображати не буде. Ми, лікарі, настроєні на те, щоб допомагати діткам, а не ображати їх.
Які некоректні питання задавали вам батьки пацієнтів?
Ну, саме неприємне питання для всіх оперуючих лікарів – скільки буде тривати операція. Для лікарів оперуючих це дуже негативне питання, яке вони не люблять відповідати. Це для мене, я вважаю, найтупіше питання. Лікар буде оперувати їхню дитину стільки, скільки йому буде потрібно, щоб зробити все якісно, щоб не було потім питань у батьків і у лікаря до своєї роботи. Це ну, для мене це найтупіше питання, якого я не люблю.
Вам простіше працювати з дітьми чи з дорослими?
З дітьми проще. Більшої частини оглядів діти кажуть правду. І більш заважають мені батьки, чим самі діти оглядати їх. Дуже великий відсоток батьків, які не розуміють, що потрібно лікарю для огляду. І вони чаще всього заважають. Тоді в цих ситуаціях я прошу батьків посидіти чи постояти рядом і не заважати мені, щоб я оглянув їхню дитину. Якщо це гіперактивність у батьків бачу, вони прям дивляться тут біля тебе і питаються самі оглядати. Вони знають, доктор, я все розкажу, а ви постойте тут, лікар. Мама вроді розуміє, що вона краще розуміє свою, ну, патологію цю, чим лікар. То це іноді бувають такі складності.
Діти часто мають нестандартний погляд. Яка кумедна поведінка маленьких пацієнтів вам запам'яталася?
Коли зробив операцію, дитина плаче, криється, поворачується, каже: "Спасибо, доктор". Це. <laughs> Бо батьки заставляють казати всім дякую, то спасибо, доктор. Так бачу, що <laughs> радості в нього від це ніякої немає, і він не дуже задоволений, що я його лікував. Спасибо, доктор.
Спонсор показу медичний центр «Інтегро».